Я помню той лютневий страшний день, коли русизми вживали день в день, а коли усвідомлення прийшло, що то не мова, а якесь багно. Тому зараз я тут в чистомов граю, рідну мову люблю й від бруда оберігаю, мамусині пісні і татові казки я гарно пам'ятаю, і рідну мову я українську оберігаю.
В плен ми ворогів взяли, а вони швидесенько втекли. А як в полон ми ворогів забрали, то руки їм міцненько зав'язали.
Ілля каже: мені повезло, бо в шкільні роки я знайшов своє ремесло. Дар'я одразу заперечив: друже, тобі ж пощастило, до речі, тільки ремесло не міняйте на речі.
Таня вечором лягає спати та не може іграшки докупи зібрати. А якби правильно слова вживала, то повечері всі іграшки на місця поскладала.
Мій друг, як завжди, своє вів, тато на гурток його повів, та хватало йому й школи, а якби тобі школи вистачало, то українську мову гарно знав і ніхто б тебе до репетитора не віддавав.
Не кажи вред, в нас слово шкода, рідна мова то найбільша нагорода.
Дівчата на уроці відказали, що вони гарно виглядали, але Костя заперечив, дівчата мають гарний вигляд, і це без заперечень.